П'ятеро загиблих, два десятка постраждалих. Приліт по торговельному центру, пошкоджено пологовий і багатоквартирні будинки. На місцях прильотів тривають пошукові операції. Масована ракетна атака на Дніпро. На одному з місць удару працює наш кореспондент Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко.
Стільки цілей на моніторі ще не бачили. Так сьогодні кажуть в Повітряних силах України. Масштабна атака була і на Дніпро. Позаду мене звичайний торговельний центр міста, один із найпопулярніших у Дніпрі. Сюди вранці влучила російська ракета. Зруйноване приміщення – це кінотеатр. Від нього майже нічого не лишилось. Через атаку ворога загинуло 5 людей. Майже два десятка громадян постраждали, серед них одна дитина.
Триває аварійна рятувальна операція щодо пошуку людей, в тому числі які зникли поки що безвісти. Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
Працюють підрозділи ДСНС, розгорнуто пункт обігріву і пункт психологічної допомоги населенню. Сил та засобів на даний час хватає.
Також відомо, понівечена чимала кількість будинків, зокрема шестиповерхова будівля та приватна оселя. Влучання зафіксовано і в пологовий будинок. Весь персонал та пацієнти перебували в укритті та не постраждали, там загиблих немає. Також президент повідомив, що на Україну росіяни скерували приблизно 110 ракет, і більшість з них була збита нашою протиповітряною обороною. Наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо вже у наступних випусках студії.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який працює на одному з місць ранкового прильоту у Дніпрі.